Херсон – це Україна. Укрпошта відкрила передзамовлення на марки, присвячені цьому місту-герою. До набору входить конверт, листівка та власне марки. Яскраві ілюстрації до цього блоку створив художник родом із Запоріжжя Андрій Сагач. На своїй сторінці у соцмережі ілюстратор розповідає, що малюнки не просто зображення кавунів. Він вклав у них глибокий зміст. Наприклад, скибочка ягоди на марці символізує глибину страждань, через яке пройшло окуповане місто, а жилки показують, що ці жахіття назавжди залишаться у пам'яті херсонців. А ось на конверті першого дня зображений український боєць, який повертає скибочку до кавуна. Це алюзія на те, як українські захисники повернули Херсон Україні. Третє ж зображення для листівки та конверту – це мітинг біля кінотеатру «Україна». Це визначне місце херсонського спротиву. На ньому зображені жінка, дівчина та дитина. Три покоління херсонців, які пройшли через жахи окупації, але вони не бояться і співають гімн батьківщині. Нині марки доступні тільки у передзамовленні, а купити їх українці зможуть вже у грудні. Тираж буде обмеженим.